О, ви всі в кактусі? Сили відновлю на травичці постою.
І я, і я, і я. Ловіть, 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 ловіть,
О!
Іти, іти,
Кайф.
ловіть!
іти, іти.
Тоді кайф.
Фух.
О, привіт, ребята.
Клас.
Це...
Ой, а!
Ви йдете до мене?
Мост, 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 мост.
Ой, міст тріскає.
Ігор! Паспорт. Як його відкрити? <laughs> Дивись, який збочинець вийшов. <laughs> Ну це
Ого, ого, ти збочинець. Йолки-палки.
Це хтось прийшов! Це звук. Я думала, що це якесь досягнення.
Bye-bye.
А це Олеся прийшла.
Я не пам'ятаю, як вивести цей overnight state?
<gasps> Боже, яка в тебе шляпа!
Почекай, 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 почекай.
<gasps>
А я така чаклунка. Як тобі мої значочки?
Боже, ти така лиска!
У мене є якісь значочки?
Красоточка вообще. Я не знаю, які значить.
Є якісь в мене значочки?
Ну, я бачу тільки твій паспорт.
От на цьому от.
І в тебе дуже гарний капелюх.
А, я така.
Я хочу собі. Я хочу його собі! <laughs> Вітай!
Є!
Повна зелена полоска.
Повна.
І натискаєш лівою кнопкою. Типа і так далі.
Ну, да, взагалі не проблематично.
Можеш вниз, можеш в інший бік.
Я просто беру і лізу. О, ні! Я за мною закінчується!
Руку давай, правою кнопкою, правою кнопкою.
Падала, побилася, побилася так.
Мерла. Мені погано.
На тобі.
Дай мені тут.
Не давай, йому мені дай, мені, мені. Мені, мені руку.
<laughs> А я схопила когось хоча б.
Ай, не давай.
Да, здається.
Мене ні.
Мене схопили, здається.
Схопіть мене!
Мене.
Схопіть мене! Хопайте! <laughs>
Хоплю!
Так, от я. І що далі?
Привіт.
О, привіт.
Собі налаштую. Будь ласка, підчекійте. Будьте терплячими.
Ні.
Чи
Ням-ням-ням-ням.
не те, щоб це було б аж е, життєво необхідно.
Ом, що це таке?
Можна пройти перших там два рівня взагалі ні разу не присідаючи,
Ой, ні, Котя, ні!
А що зі мною? Мене труять!
Ти падаєш.
Мене труять! А!
Ой, блядь.
Я тільки відродилась, відпустіть!
Алінка!
Відпустіть!
Алінка! А, блядь.
А! Викиньте! Як викинути?
До мене
а
Все, я виліз.
така гучна.
підстрибнути.
Ви всі такі гучні, капець.
Так, регулюй.
Я ж, я ж
Іду. Пішли.
Щоб всі...
посиніла. Ні-ні-ні, не поспішайте. Що це? Це медуза була!
Так.
Я просто на неї наступила?
Медузіні поганіні.
Так.
Так?
Що ви мене не врятували?
Будуть давати більше енергії,
Пішли за коконатами. Ходи.
Пішли.
тобі покласти в рюкзак е, речі.
А.
Коконат.
Клади.
Так. В тебе тепер додавалось чуть-чуть навантаження.
О! Що це таке?
Да, да, я бачу.
Що це було?
З жабками.
На, ти теж поклади.
Будемо їх з собою таскати.
Кажи жабку.
Поклади, будь ласка.
<laughs> В рюкзаку в Ігоря, вона там
Пігнали.
Ігор,
сидить.
А, до, до речі, хочу сказати,
стій, в тебе жабка.
Так.
Є, є жабка в іграх.
Боже, яка... Oh my God!
<laughs>
Да, її треба. Заради ачівки її треба на самий верх підняти.
Та стій! Стій, стоп! А, то це...
М, До речі, на саме верх не цієї карти, а до
Це завдання принести жабку, типа?
А кінця гри, да, да, да.
кінця гри пронести.
Да, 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 я знаю, да.
Суть гри — це принести ж цю жабку, правильно?
Ну, зараз ми це точно не зробимо.
<laughs> Е, ну що, пігнали, ребята.
Всім по яблуку.
Йоп!
Всім по яблуку. Твоє яблуко. На яблуко бери.
Є? Дякую.
А мені яблуко.
Ходи сюди, і для тебе є яблуко.
Так от, задом сходиш і лівою клавішею миші чіпляєшся за скалу і так і не будеш отримувати урон.
Ой, як ти бігаєш. Уть, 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 уть. <laughs>
<laughs>
А, я
Таке.
Я падаю, падаю, падаю.
теж.
А-а-а!
Я забилася.
Ну, чуть-чуть життя лишилося.
Аліна.
Мені погано.
Кокос даю.
Я їм яблуко Олесине.
Це дуже помогло.
Залікувало. Не, не залікувало.
Да.
Де ти, Аліна?
Треба пошукати бинти або аптечки.
Кокосів наїмся. Зараз, бо мені дуже погано.
Аліна?
А воно не відновлює здоров'я.
Ти де?
Нахуя я тоді все з'їла?
Походу нам треба померти.
А.
<laughs>
А. Це погано.
Що ми там робимо?
Я буду падати, лови мене.
А давай. Ручками. Ой.
Ой.
Можемо заново починати, в принципі. Ми аж так дуже нікуди не заліземо з п'ятьма відсотками стаміни.
Да.
Давайте тоді помирати.
Я отак буду помирати.
А!
Ну, то я буду кудись карабкатися. О, ви всі в кактусі?
Да.
Погані привиди.
<laughs> Бійся нас.
Бійся.
Ми прийшли по твою душу.
У-у-у.
Нам дали якусь там нагороду, може, щось. Якийсь успіх відбувся? О боже, ви що тут всі робите?
Прикольно.
Привіт.
Успіх не відбувся.
Я би...
Чи всі посмажені?
Саша! Саша, лови!
Кидай.
<gasps> Боже мій.
О!
Ніфіга собі.
Саша, лови!
Коко!
Саша зловив!
Я спіймав.
Стоп.
Ні, льодяник.
Вони впустили жабку?
Знаю, да.
Суть гри — це принести ж цю жабку, правильно?
О, ти, до речі, до речі,
Жабку?
Несу всім льодяники життя.
А,
Що там? Залишили його?
Залишили.
О, о, дякую, дякую.
Він так... О боже!
Беремо з собою.
Який він великий. Бля, яка вона охуєнна.
Несу з собою цього льодяника, куди йому подіти?
О, так, я вам зараз надаю по дупі. Ви як могли лишити оцю жабку?
Ми сподівалися, що ти її не знайдеш.
А чому?
Вау! Вау!
О, гриби.
Нормально, я з'їв енергію дало.
До речі.
Ну.
Так?
О, тоді я теж хочу.
Що?
Да, да, Саш. А що в мене б'є током?
А, це, здається, постефекти
Гриб.
Походу гриб, блядь.
після грибів почалися.
Я сам і.
Блядь, походу гриб хуйовий був.
Бачите, вони такі.
Дивись, норм, норм,
Так, зараз тяжко,
Я
взагалі топчик вообще.
бо дуже мало стаміна після цього
наїлась цих грибів.
Давай, Алінка.
Була повна стаміна.
гриба, звісно.
Гриб тут пройде, Алінка.
Воно зараз відновиться. А зелена штука, вона теж трошки отруйна.
Ти не їсти?
Не їсти.
Ну, наче, ну, наче є, є. Скажу так, скажу так.
Я думаю, давайте йдемо до Ігора, але по одному по мосту. Олеся, ти окей? Олеся помирає?
<laughs> Тут її просто голова лежить.
У нас нема жодної аптечки, щоб її підняти. Так, здається... Чекай, я можу... Що я можу?
Я, я добре.
Ти добре? А ти застряла в мості.
Та, я. А, ой, та, все добре, пішли. Котічка, котюня, котя, ням-ням-ням-ням-ням-ням.
<laughs> Що з тобою? О боже, як ти стала така, типа, а я не при чому, а я не при чому. Е, я, <laughs> я ж кажу, почекай.
Пойдемо?
Давайте.
Ми вже...
Не будемо кокосів е, смажити, просто будемо знаходити їх по ходу і їсти.
Знаєш, що буде, якщо... Знаєш, Алінка?
<laughs> Танцювальна чума тебе здолала. Піщаний ангелочок. <laughs>
Чуєш?
Ні. Не чую.
У вас поганий слух. Вас треба в психлікарню.
<laughs> Вона каже, що в мене поганий слух, мене треба в психлікарню.
Просто, просто співає і сміється така.
<laughs> Я думала, вона...
Боже, в тебе такий милий рот.
А давайте за цей час...
Ми з тобою йдемо шукати шлях.
Секундочку.
Пішли. У нас є два кокоси.
Ось то, ось то,
Все, що нам треба.
У мене теж є кокос. Я більше нічого й не хочу від цієї гри.
бачиш, бачиш, бачиш?
<laughs>
Що відбувається?
Нам треба туди, в ту сторону.
Ой, а нічого, що ми зараз всі на одному
Ви з Олесі там вже
Секундочку.
місці.
були, там норм.
Ви йдете до мене?
О, мост, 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 мост.
Ой, міст тріскає.
Я тут.
Ігор! Ігор, ти встиг перейти.
Йдете до мене?
Так.
Все, я вже бачу пальму. Зараз будемо довольні.
Ще нас наступна локація чекає. Тепер ми в джунглях.
Чого я?
О, є в мене, є, є, Олесь, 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 на, на.
Давай, бинтуй, бинтуй мене. <laughs>
Я тебе бинтую. Давай, Саш.
Підтягуйсь, підтягуйсь. Давай, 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 давай.
О, я тут зараз сили відновлю на травичці постою.
І я, і я, і я. Ловіть, ловіть,
О,
Іди,
ловіть, ловіть, ловіть.
кайф.
іди, іди, іди.
Тоді кайф.
Фух.
О, привіт, ребята.
Клас.
Цей наче...
О, дивіться!
Ой, ай, ай!
Блядь. Ти жива?
Це дуже потужний фрукт, він дає дуже
Я жива!
Ти жива?
багато енергії.
Ти як?
А, бачу, бачу.
Я вибухнула чуть-чуть, але йду до вас.
Зараз давайте спробуємо, може, використати. Тільки я не знаю точно як. Давайте спробуємо.
Ну там, знаєш, треба ще так розрахувати. Якщо дуже далеко стріляєш, то ти просто не долізеш, але по ньому лізеш швидко. А це такий прям гарпун. О, ні!
Ай, ава! Давайте зробимо вигляд, що цього не було.
Якщо всі забули.
Дякую, бо це жесть. Мені аж обідно стало, що так сталося. Ну, є інший, інший спосіб дійти туди по ліани.
Ай, майже, майже!
Упс. Це чудо, що чуть-чуть життя залишилось.
Це дійсно чудо, але краще би я би померла. <laughs>
Ребята, ребята, ребята.
Я в дубі. Коротше, я, я поняла. Я поняла.
Інтернет.
Це я? <laughs> З бутилкою. Чиля тут.
Ви мене, будь ласка.
Тепер
Аліна!
Ой, так класніше, так цікавіше. Просто спостерігаю, <laughs> як ви мучаєтесь. Не знаю, як ви, а я прям...
Пізда. Давай, Олеся, погнала, давай, быстро, быстро.
Туман підступає, о ні.
Пізда.
Давай, Гарьочок, давай.
Аліна, ти мені
Ой! <laughs>
Тут нема куди йти. <laughs>
Блядь.
Тут є якась балка, лізьте по балку.
Куди я тою балкою піду, Аліна?
<laughs>
Я теж вже все,
Фух. Олеся, як тобі зараз? Удобно?
Я бачу, їй дуже удобно.
Успіх не відбувся. Успіх не відбувся.